Ім'я.
Ілько.
Повне ім'я.
Ілюша.
Прізвище ім'я по батькові.
Янковський Ілля Юрійович.
Фрусечик Анна Володимирівна.
Дем'янчук Павло Миколайович.
Діда Галина Анатоліївна. Павлюк Анна Юріївна.
Рік народження.
86-й.
Свій рік народження.
95-й.
92.
Голосніше.
92.
98-й.
92-й.
О, то ти вже повнолітня?
Да.
Ого.
Нормально. Де ви будете 24 травня 2015 року?
На стендапі.
На стендапі.
Виступати, читати стендап.
Прізвище ім'я по батькові.
Євчук Павло Анатолійович.
Що ти горбишся?
Я, я не горблюсь.
Ти приїдеш до нас 24-го?
Мене не приглашали.
Ти резидент клуба, дебіл.
Якого клуба?
Резидент клуба Stand Up West.
То якого хера я тут зв'язаний вообще?
Бо ти горбишся, дебіл!